Продається двохкімнатна квартира в будинку готельного типу на Холодній горі. Знаходиться вона на шостому поверсі 9-поверхового будинку. У квартирі дві ізольовані кімнати. На кухні загального користування є газ. Також є можливість зробити свою міні-кухню. Квартира з ремонтом, тепла та світла. До станції метро Холодна Гора 5 хвилин ходу. Добра транспортна розв'язка в будь-якому напрямку. Поруч розташовані супермаркети «РОСТ», «КЛАСС», «Посад», ринок, є школа та дитячий садок. Квартира має свій поєднаний санвузол. Вона чекає вас.